Американська і британська розвідки говорять про те, що Путін залишає Донбас і Луганськ, але під тиском Збройних сил України, бо буквально вчора стало відомо, що все, Збройні сили України зайшли до Лиману і встановили там прапор України. Поразка під Лиманом вказує на те, що президент Росії Володимир Путін зменшує пріоритетність захисту Луганської області на користь утримання окупованих територій на півдні України. Так говорять дослідники Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки. Зокрема, українські та російські джерела постійно вказують на те, що російські війська продовжували зміцнювати російські позиції в Херсонській та Запорізькій областях, незважаючи на нещодавній крах Харківського і Ізюмського фронту і оточення сил Р Ф в районі Лиману. Рішення не зміцнювати вразливі лінії фронту в Куп'янську або в Лимані майже напевно були прийняті самим Путіним, а не військовим командуванням, і свідчить про те, що Путін дбає про утримання стратегічно важливих ділянок Херсонської та Запорізької областей значно більше, ніж про Луганську область. Через критику та поразки на полі бою Кремль може готуватися також до перестановок в Міністерстві оборони Російської Федерації, тим паче буквально вчора з різкою критикою на адресу вищого керівництва Міністерства оборони виказалися Пригожин та Кадиров. Також в Інституті вивчення війни вважають, що Росія ймовірно ставить умови для того, щоб взяти на себе юридичну відповідальність над Запорізькою атомною електростанцією. Британська розвідка вважає, що Лиман обороняли недоукомплектовані підрозділи Західного та Центрального військового округів Росії, а також контингенти добровільно мобілізованих резервістів. Сили, ймовірно, зазнали значних втрат, оскільки вони відходили по єдиній дорозі з міста, а яка все ще перебуває в руках росіян. Британська розвідка пояснює, що в оперативному плані Лиман має важливе значення, оскільки контроль над ним означає контроль над ключовою переправою через річку Сіверський Донець, за якою Росія намагається зміцнити свою оборону. Відхід Росії з Лиману також є значною політичною невдачею Росії, враховуючи, що він розташований в межах Донецької області, регіону, який Росія нібито прагнула звільнити, який вона намагалася незаконно анексувати. Тепер кожна дія Путіна про анексію і завершення цього процесу у Раді Федерації буде отримувати подальший суспільний резонанс на Росії.